Зняли ми міни, повернулися до Конституції, яка діяла до дві тисячі шостого року. Тоді поясніть мені, чому кожного року мінялися уряди при Кучмі, коли в нього всі були повноваження в руках? Чому постійно ворогом був парламент для Кучми і всі його тези звелися до одного? Дайте мені змогу без пояснення розпускати парламент. Більше того, поїхав у Португалію, вірше, у, у Раду Європи виступив і тут приїхав і говорить в інтерв'ю, що у Португалії е, є право президента просто так розпускати парламент. А мені в Португалії, я був в цей час у відрядженні, член Європарламенту каже, я сидів і мені стидно було, тому що ні, такого в нас ні, немає і близько нічого в Португалії, там демократія, там такого уявити не можна. Тому міни не там шукаємо. І я знаю, що ви це прекрасно розумієте. Мені просто шкода, що ви берете на себе таку місію, яка вам не притаманна. Ну не можна говорити про такі речі, вони суті не стосуються.
Я могу ответить на ваши вопросы, почему. Я напомню всем присутствующим, что Украина – это страна молодой демократии. Любому растущему молодому организму присущи ошибки. Так вот, наша задача эти ошибки воспринимать, признавать, исправлять и не допускать в будущем.
Олександр Олександрович, Олександр Олександрович, Вадим, я хочу сказати, як людина, яка, ну, просто дивиться на ці речі, ну, вже з віком.
Другого пути развития общества не бывает.
Ви на себе нічого не взяли, вам доручили. Це перше. По-друге, ви прийшли сюди знущатися над тими, хто тут сидить. Мовляв, от запросили поважних людей, а я приходжу і так собі з посмішкою, з посмішкою буду говорити. А ми нічого не знаємо. Ми, як казав, як цей кум, що спалив хату. Ми нічого не знаємо. Як вирішить, так і буде. Ми нічого не просимо. Треба, мовляв, от колись поставити край. Ви скажіть щиро всім, ви вірите, що це єдина помилка за дев'ятнадцять років Верховної Ради?
Ошибок было огромное количество.
А чому ви тоді не ставите про на коліна і молитися Богу?
Но не все, но не все ошибки имели такие трагические последствия. Это первое. Второе. Я действительно с уважением отношусь к тем, кто сегодня присутствует, потому что они такие же, как и я, уважаемые люди.
Не лукавте, не лукавте.
Не меньше и не больше. Поэтому мы ведем диалог на равных. И я думаю, это пока удается.
Это какой-то позор.